Всім привіт, друзі! Нове відео, новий день і далі на будинок. Не знаю, який вже день відпустки, ну коротше, стіни ми майже завершили. Зараз прийдемо на будинок, я вам все детально покажу. Але для початку нам треба взяти хороші доски. Ось, у нас є такі кучки тут в дворі, то ми зараз візьмемо тут хороші доски, бо нам вони на будинку знадобляться. Аня там з дітьми сьогодні товчеться, потім прийде до мене обов'язково. І я надіюсь, от чесно скажу, що надіюсь, що ми сьогодні нарешті закінчимо з тими стінами і будемо вже якоюсь цікавішою роботою займатися. Ну, точніше, не цікавішою, вона вся не цікава, а може й цікава. Просто іншою роботою почнемо займатися, а не стінами. Тому що я вже сплю і бачу ті блоки, як я їх кладу. Мені вже ті блоки сняться. А це вже щось інше будемо робити, і вже буде веселіше. Набрали таку кучу досочок. Я думаю, нам її має вистачити, в принципі. А це зараз ми завеземо на будинок і тачку треба буде назад принести.
Ти вже йдеш?
Да-да. Вже і так засиділися вдома.
Зашибісь. Тут вони важкі. Ну, блін, одна доска трохи важка.
Що, ти прийдеш до мене сьогодні?
Оу! Ти, блін, може краще
Обережніше. Прийдеш до мене сьогодні?
Якщо мені є конкретна робота, то я приходжу з малим.
Ну, щось придумаю. <laughs> Щось будеш робити.
До речі, друзі, ми сьогодні будемо ще варити смачне яблучне варення. Або джем, я ще не придумала, в мене є відро яблук, яке ми тоді ще не збирали. Там вже трошки погнило, може я ще сьогодні трошки дозбираю.
Доску навіть підпорки не треба. Ти просто доску поставиш собі і все буде добре. Значить, вона...
Типу вона міцна?
Ну.
То для чого їй ті підпорки?
Коротше, все добре. Все, Лука, погнали.
Лука теж вирішив іти з татом, зараз вони повернуться назад. Все, пока, сину!
Так ми зараз прийдемо.
Ну давай, ми поки вдягнемося.
Так, ми вже на будинку. Тачку нашу привезли з досками. Ось наш будинок. Та-дан! Практично все готово, залишився останній ряд, тільки там, де будуть перемички. Для цього й були привезені доски, щоб зробити перемички. Зараз я вам покажу всередині, як воно все є. Це стільки днів ми морочились, морочились, але нарешті добили ті стіни. І, до речі, відпустка дала нам можливість добряче підігнати роботу. Тобто ми за цей тиждень встигли багато. І це дозволить нам швидше, в свою чергу, накрити наш будинок. Якби ще тиждень відпустки, це взагалі була б ляля. То можна було б і кришу зробити вже, але ладно. Треба радіти тому, що є. Значить так, дивіться, ми на другому поверсі. Ось такі в нас стіни. 12-й ряд. Я вже кути заклав. З цієї сторони вже навіть почав з двох сторін, ну, типу, блоки класти. Нам треба зробити над кожним вікном, набити дерев'яні підпорки, а на них вже будемо класти блоки. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як я хочу робити перемички. От, і самі все побачите. В принципі, цю штуку, що ми зробили, ну, непогано на ній працювати. Зручно. Трошки страшно, тому що високо, але зручно. Ти вже спокійно собі до стіни достаєш, і я скажу, я не помилився, що виділив день, щоб зробити отакі саморобні підняття, чи як вони називають. У нас, до речі, мішок клею залишився, якщо нам вистачить, то буде добре. Якщо ми це все діло встигнемо, тоді ще, можливо, почнемо робити опалубку. Але не факт. Тому що тут роботи, ніби і здається, що тут є той останній ряд, але роботи тут достатньо.
Ось такий вигляд тепер у нас іде вид з вікна прямо на дорогу. Там десь за цим горіхом є дорога. Як ми зріжемо горіх, тоді і буде видно. Так само і блоки ми за нею перевозили десь. Піддон блоків, напевно. Вона і возила, і допомагала мені їх підіймати. Ще мені треба підняти наверх блоків з 30, щоб мені хватило до кінця ряду. І все. Так, Лука, виходимо, йдемо додому, завозимо тачку.
Ми зібралися, Адам вже мені навіть кросовки виставив на поріг, аби я швидше їхала. Думала не їсти, того що я, по ідеї, маю їсти в 12 годин, але я поїла, того що мене так щось голова крутиться, що капець. І все. Толік приїхав теж з Лукою, пішки прийшли, і ми їдемо тепер великами.
Адам, іди сюди.
Каже Лука, що бачив дятла на стовпі. Каже, шкода, мама, що ти не бачила.
Маленького. А то я був середній.
Ми вже на будинку, Аня з дітьми, всі на місці. До речі, пам'ятаєте, ми тоді розпаковку робили з сади Буковини. Квіточку нам привезли, і вона така була підв'явша. Так ось, вона відродилася, все добре. Зараз вона трошки в вазоні ще підросте, і ми її висадимо в ґрунт. Ну, але Адамове дерево, то воно вже накрилося. Ось, йому гаплик. Нема дерева. Квіточку врятували. Так що все добре. Отже, будемо по черзі всі вікна робити. Зараз заміряємо одне вікно, зіб'ємо доски до кучі, тоді друге вікно зіб'ємо до купи. Ну і так всі вікна. Я надіюся, що ми це все діло швидко зробимо сьогодні. І ще встигнемо навіть блоки повозити. Якось так. Так. Почнемо ми з цього вікна. О, як з висоти гарно на все дивитися. Знизу 1,40 м в цьому вікні, а зверху я не знаю. 139,5, тобто на 5 мм ми закосили це вікно, але ми його потім попідтираємо і буде 1,40 м. Де ти такі шорти видерла?
Мені було жарко, думаю, зайду в хату, може там щось є. Заходжу, там є шорти. Ну я в лосінах чорт.
Матері.
Ну то що я зроблю?
Ти з якої дитини ти шорти зняла? О, скільки в нас ще зазор тут хватає. Значить, ми відміряємо 139,4. Беремо дві досочки, значить, складаємо їх до кучі, щоб було як на ширину блока 30 см. І тоді це все будемо прикручувати доверху, щоб наверх можна було покласти блок. Доска ця вроді така пружна, хороша. Я думаю, що прогинатись вона не буде, так що, в принципі, без підпорок можна обійтись. А можна, в принципі, і знизу ще одну підпорку поставити для надійності. Зараз все побачимо. Так. Один дріт наверху для цього, для шуруповерта, а другий для циркулярки. Зараз буду.
Вдягнула шорти, як на світ народилася. Я коли їхала сюди, думала, вітер, там лосіни ті легенькі. Вдягну я лосіни, а вони, слухайте, парять капець. Плюс чорний колір. І думаю, так ліньки їхати, того що щось я себе погано почуваю третій день. Голова крутиться, болить. Толік так само, ніс заложений. Чи то віруска якась заходить, чи що. Думаю, геть не хочу нікуди я їхати по ті шорти. Зараз треба зайти. Ну, думаю, якого фіга там вони взагалі мають бути. Я тако пішла в стару хату, а в нас там, виходить, є стопка, мені старша власниця лишила там трохи всякого барахла. Тканини, таке все. І я думаю, погляну. Тут, а боже, лежать шорти, прикиньте.
Зараз покажу стопку. Во, така во стопка тут є. Я тут знайшла якусь стару футболку на тряпки, майка ще якась є, навіть якщо передітися. Ще якась футболка, пледи, коврички, рушнички. Щось тут знайти можна. Я поклала дітям тут ручка, зошити, тут ще іграшки. Давай я викину тобі. Там ще книжечки побрала. Бачиш? А сама приїхала з чудовим настроєм. Я хочу щось допомагати Толіку. Так, багато-багато. Кажу, давай, кажи мені, що робити. Я буду різати, стругати, пиляти, бити, що-небудь, аби тільки робити, тому що він сьогодні знов сам. Субота, і толку не буде, якщо він без жодної допомоги буде все робити. Ну, то що?
Зараз будемо різати. Нам треба 139. Таких дві досочки нам треба зрізати.
То давай, ти кажи, я буду щось бити, різати, міряти. Що тобі міряти? Це можу робити я, розумієш, відміряти.
Відміряти ти не можеш.
Толік, може я відміряти.
Бо це треба точно.
Толік, я так само відміряю, як ти, будь ласка.
16 сантиметрів, да? Ти будеш міряти, ти будеш що, стояти. А ну, ні. Візьми коротшого, це задовгий. Отакий, да. І диви, щоб досочки стулялися рівно одна до одної. Так ти зірвеш різьбу і все. Прижимай, прижимай. Ми вже за ній тут нарізали декілька досок. Ось, це під перемички будуть. Зараз я буду пробувати вилазити наверх, одну монтувати, що з цього вийде. Але нам треба ще доска, яка буде до блока кріпитись і на яку буде кластися перемичка. Так що у нас є ще доски залишились, дві залишились. Це ми будемо різати зараз їх на кусочки по 30 см, будемо кріпити їх до блока. А тоді на них будемо класти вже оці доски.
Поки я тут відпочиваю, я хочу сказати про Толіка дуже цікавий факт. Те, що він нікому не довіряє, він думає, що він найкраще зробить. От просто найкраще. Я найточніше відмірюю, я найточніше відріжу. І кажу, давай я буду міряти, а ти зараз мені наміряєш. Ну, типу, це якась тупо, чи це недовіра, чи це отаке, знаєте, брати все на себе. Так не має бути в житті. І він мені сам це казав, що треба вміти розподіляти обов'язки, тому що сам ти все просто не зможеш на собі тягнути. Тут, коли я приходжу, давай, кажу мені, давай, що я буду робити, поки що стій. Вже потім вже він це я вже ці штуки робила. Хоча мозоль в мене точно буде. Не знаю від чого, але я так прижималася сильно, що 100%.
До речі, в нас вже почав червоніти барбарис. Поки я до нього йду, хочу вам порекомендувати канал Сніжани. Її канал – це справжня знахідка для мене. Він такий, знаєте, спокійний, про затишок в домі. Там дуже багато цікавих рецептів. Вона знімає і будні, і святкові дні, і святкування, і різні розпаковки, так як ви любите. Одним словом, Сніжана показує реальне життя, де надихає і хоче змотивувати кожного. Її канал про затишок в домі. Вона справді любить свій дім, вона дбає про нього, вона насолоджується моментом, і вас там чекає просто маса різних лайфхаків. До речі, в Сніжани є ще два канали. Попри цей, один канал про зачіски різні, так як в минулому вона була перукарем, і другий канал про готування. Так от, на першому каналі про зачіски вона пробила позначку 100 тисяч підписників і отримала срібну кнопку від YouTube, що це справді вражає. Зараз вона в декреті, займається дитиною, займається домом.
Перебуваючи в декретній відпустці, вирішила для себе вести блоговий канал, де буду показувати наше життя, відпочинок, різноманітні розпаковки товарів для дому і не тільки, і те, як я створюю домашній затишок. Надіюсь, вам тут сподобається, ви підпишетесь і залишитесь з нами надовго.
Переходьте, друзі, підписуйтеся, вас там чекає море цікавого і підтримуємо український ютуб. Ось такий барбарис. Я скажу так, він не зів'яв, як мінімум за тиждень. Так що я думаю, що він прийнявся. І однією ознакою є те, що, бачите, барбарисинки вже червоніють. Не знаю, чи вони, правда, мають ще збільшуватися. Напевно, що мають трошки бути більші, а може, ну, напевно, мають бути більші. Тому вже скоро будемо готувати плов з нашим барбарисом.
Каже Аня, що я їй не довіряю. Я їй довіряю, просто є деяка робота, яку я знаю, що я сам її зроблю. Наприклад, те саме відміряти. Я відмірю нормально, я знаю, що я його відмірив.
А я не відмірюю нормально.
Я накосячу, я буду знати, що я накосячу.
Толік, почекай, я так само до міліметра відмірюю.
І якщо ти відміриш і накосячиш, я буду на тебе злитись. Для чого воно потрібне?
А якщо я не накосячу, ти не думав, що я можу не так само, як ти, рівно відміряти, що можу рівніше за тебе?
Аня, я знаю, що ти можеш рівно відміряти, але я відмірю і мені буде щастя. Так що не треба про це тут говорити всякі дурниці, добре? Так, ми вже дороблюємо ці наші перемички, які нам потрібні, і зараз це все діло будемо затаскувати наверх. Я вже міг би затаскувати наверх, але Вані шуруповерт, а він мені зараз зверху потрібний. Так що поки вона докручує, я ще там поріжу ще деякі доски, які мені потрібні, і тоді будемо лізти наверх. Сім цих досок під перемички ми вже зробили. Це те, що до блока буде кріпитися, я вже нарізав. Зараз будемо лізти наверх і пробувати це все скріплювати до кучі. Ну як тобі робота шуруповертом?
Просто, може, знаєш, я на сонці то так ще втомилася. Рука болить. Трохи важко, що сказати. А тако я собі зараз просто уявила цілий день, як ти на сонці, то це взагалі.
Мені треба одну тільки, давай. Саму крайню, та що де? Не попутай їх, бо там зараз прийдеться їх. Там рами нерівно вийшли деякі, їх ще треба підтирати. І того перемичка йде під кожну раму окремо.
Далі давати ще
Дві планки, де ті вони? Короткі, ті, що на куші лежать. Шуруповерт. І переноску. Болти в мене є тут. Переноску ще довго давай. Дякую. Ось така у нас вийшла, друзі, перемичка. Ну як перемичка? Доска, на якій буде лежати перемичка. Цю планку я вкрутив на три саморізи, ту вкрутив на три саморізи. В принципі, тримає. Вона не прогинається, то я думаю, що підпорки ніякої давати не буду. Там і нагрузка особо не буде, один блок, а далі армопояс буде. Зараз по такому принципу ми робимо повністю всі вікна в будинку. А коли ми це все зробимо, тоді вже будемо викладати далі блоки. Ну, наскільки нас клею вистачить. У нас один мішок остався. Тесть сказав, що сьогодні нікуди не їде, так що більше клею я сьогодні не знайду. Аби той виляпати. Поки ще вкріпимо всі перемички, то вже яка година буде. Коротше, зараз робимо це все діло бистренько і все. І тоді додому.
Так, а чого ти не купляв води такої самої, як ти купляв?
Ми ж не заїхали в магазин, ми забули. То може з мамою прокатайтесь в магазин по водичку? Ось така то справа. Аня хоче допомогти чим побільше, але просто її можливості не дозволяють їй допомогти ту роботу, яку потрібно мені зробити. Зараз ще ці всі вікна я поставлю і все. І тоді буду йти додому на обід, а після обіду вже будемо класти блоки.
Толік поїхав по воду з дітьми. Я не хочу вже два рази кататись. Приїде, я зберу ці всі речі, поїдемо додому, того що 12 година. Я тут далі прикручувати собі всякі там фігні, а мені треба їх помити, бо вони тут гралися в піску, нагодувати, покласти спати і самі сідати за монтування. Там ще треба половину домонтувати, вставити музику, початок і, коротше, роботи хватає. Серпень місяць жарить по конкретному. Але я ще хочу сказати, ну, так воно і треба, знаєте, зараз воно так буде жарити, трошки вже набридне, ми будемо чекати всі холоду, і холод прийде. На рахунок колодязю. Нам писали недавно коментар про те, що як ви так безпечно, діти гуляють собі, а ви, типу, не дивитеся, чи там ще щось, дуже страшно, він відкритий. Колодязь, друзі, це найбільший мій страх на будинку, напевно, найбільший. Був найбільший страх з перших днів, коли ми тільки сюди прийшли, купили будинок. Це був перший чи другий день. Хто з нами ще з старого каналу, той бачив, що ми брали планки дві, забивали, і тобто колодязь взагалі не відкривався. Але так сталося, що ми на будинку були часто, нам треба було митися, вмиватися, мити ручки, якась вода для чогось треба. І ми його відбили, відкрили. Натомість купили замочок маленький. Зараз вода Постійно набирається, тому навіть Толік не закриває. Але якщо ви думаєте, що я десь собі займаюся своїми справами і про дітей забула, то я не та, хто забула про дітей навіть на секунду. Вони завжди в мене в полі зору, і якщо я відійшла навіть на 2-3 хвилини десь туди в сад, то я вже в мене в голові накрутка, що будто би діти лізуть до колодязя, вже там хтось падає туди. Я вже 100 разів прокручила в голові, що було б, якби там хтось впав, і <clears throat> що Толік би туди скакав, чи я їх доставати. Тобто це дурні думки, я постійно біля них такого заглядаю, бігаю, або Толіку кажу, дивися. Тому можете не перейматися. Плюс, справді, вони туди не йдуть самі, навіть якщо підходять десь до води, то туди навіть не заглядають, тому що вони налякані цим. Я їм чітко сказала: впадете, все, не дай Господи втопитися, дуже страшно, велика яма. Вони все зрозуміли. Отакі то пироги.
Ми приїхали.
Ура, ти взяв. А того разу була якась грейпфрутом, а цього разу...
Ну, я знав, що ти лимон хочеш. Я спеціально для тебе брав.
Oh my God. Ти що?
Що за слова такі? Запозичені. Ці наші досочки, на яких будуть перемички, встановлені. Зараз наш будинок виглядає ось так. Це ви можете собі уявити приблизно вікна. Зараз вам ще зсередини це все діло покажу. Це ми вже всередині. На вигляд трошки низьке вікно, можна було б і вище зробити, але в принципі і так гарно. Ось такі вікна будуть в будинку. Так, все, яка то вже друга година, напевно. Іду я на обід. Після обіду вже той клей, який у нас є, викладемо. Як буде час, то ми вже повозимо оті блоки, що біля воріт, так само всі. Перевозимо сюди всередину, тому що на армопояс нам потрібний пісок, а машина в двір не заїде, тому що вхід заставлений двома піддонами блоків.
Наш красавчик розлігся. І що?
Я відпочиваю.
Угу.
На ліжко не хотів лягати, бо грязна футболка.
Як довго? Так, в принципі, і для спини корисно. А як довго?
Як довго? Ну зараз полежу хвилин 10, щоб пуп зав'язався після того, як ти мене накормила. І можна йти далі працювати.
Я згадала про буряк, що він дуже корисний. Лука каже, мам, це мій улюблений салат. Ми пішли з Лукою на город, вирвали 3 бурячка, зварили і зробила Толіку салат з чесничком з майонезом. Можна було, в принципі, і з олійкою, і з чесничком або з цибулькою, але ладно. Пообідав він, я разом з ним біля нього сіла ще. Випила кавки раз за місяць, але реально мені стало легше. І тепер можу сідати монтувати відосик.
Що ти хочеш? Я віддихаю, дай мені телефоном покласти. О Боже!
До речі, дивилися погоду, до 3-ї години має бути плюс 31.
Отже, ми вже на будинку, клей вже заколочений, відро нас знизу чекає. Вилазимо і муруємо, поки не кінчиться клей. А далі будемо возити блоки.
У нас наверху закінчились швидше блоки, ніж клей. Вимурував всі блоки, які там були нормальні, не биті. У нас, коротше, <laughs> отака то ситуація. Получається, ту сторону вимурували повністю і цю повністю вимурували. Все, закінчились блоки. Тепер треба почекати Аню, поки вона приїде і зможе мені зачепити блочки за шнурок, щоб я міг їх затащити наверх. А поки її немає, то я, напевно, положу трохи блоків в будинок.
Діти вже повставали, і ми тут біля персика їмо повним ходом. Це стільки багато плодів, це вже стільки це вже ми дуже багато з'їли. Які є, але і твердих дуже багато. Який м'ягесенький. В коледжі Серафімові дала викладачка наша персика маленького посадити. Він посадив, ніхто й подумати не зміг, що він так гарно прийметься, тут йому так буде добре. Абрикосів цього року взагалі не було, а дивіться, персики ростуть повним ходом. Залиш дітей на пару хвилин самих, і вже Лука хазяйнує. Вже взяв відро і рве персики з дерева. Тільки спілі треба потрусити, розумієш чи ні? І збирати з землі. А ну злазь звідти, я треба трясти. Злазь. Молоде, тільки гнилі не збирайте, чули? Поки в нас теплі деньочки, ми хочемо ще напустити басейн.
Ми будемо купатись в океан.
Є ще два бурячка, один і другий. Зараз зроблю ще салатику дітям.
Вам там можна жити?
Ні, ще жити там не можна. Діти просто в шоці від того, що в нас робиться. Подивіться, яка краса. Oh my God. Я тепер реально повірила в те, що ми будемо жити в цьому будинку.
Віконця. Там будемо.
Як це гарно. Я скажу, якби були вони навіть і вищі на один ряд, то теж було б гарно, але і такі гарні. Владик ще одне відро має, що і каже, що десь приблизно ще годину. Ми тут не будемо сидіти годину, ми їдемо додому. Як гарно дивиться наш будинок збоку. А там не біжи, бо ти губиш малину. Для початку нам потрібно зважити наші яблучка. У нас вийшло 3 кілограма рівно. Ну а далі їх потрібно промити, тому що вони не такі надто чисті, і нарізати кубиками. Нарізаємо гарнесенько, такими середніми, невеликими, не маленькими. І якщо у нас є 3 кілограма яблук, то ми беремо 3 лимона, гарненько їх промиваємо і натираємо цедру. Цедра, як мені вже, до речі, писали в коментарях, це не повністю вся шкурка лимона, а лише жовта її частина.
Біленька вже вона гірчить. Стасік вже допомагав, нарізав яблучка, а Нікон миє банки.
Далі ми вичавлюємо з наших лимонів сік, беремо пів літри води, у нашому випадку це 1,5 літри. До речі, рецепт я виведу на екран, це буде вказано на одну порцію. Додаємо до неї цукор, доводимо до кипіння, потім додаємо лимонний сік і цедру, знову доводимо до кипіння і вимикаємо. Ставимо на 10 хвилин, нехай воно трішки постоїть.
Ну, як ви вже зрозуміли, цедру я додала ще до закипання води з цукром, так як забулася. Потім виявилося, що каструля наша замала, яблук у нас 3 кілограма.
Ми нашу суміш довели до кипіння, виключаємо вогонь, додаємо туди яблучка, перемішуємо. Нехай наші яблучка 2-3 годинки постоять у цьому сиропчику. Ми ставимо все на вогонь і воно вариться 5 хвилин. Знову вимикаємо, 2-3 годинки знову чекаємо. Після цього вмикаємо вже вогонь востаннє, прокипає наше варенячко 5 хвилин, додаємо корицю, ще прокипає 5 хвилин. Вимикаємо і закатуємо в баночки. До речі, на рахунок смаку варення, тут, знаєте, на любителя. Мені, наприклад, кориці було трішки забагато, а от Толіку дуже зайшло варення, він каже, дуже смачне, такого ніколи ще не їв. Загалом цей лимонний сік, він додає якоїсь такої, знаєте, кислинки, воно стає настільки смачне і особливе, що просто. Тому пробуйте самі на смак і вирішуйте, як вам давати, чи кориці по рецепту, чи взагалі без кориці, на ваш вибір. На рахунок густоти можете взагалі не перейматися, подивіться, воно стає як желе. Ось тут ще одна, а було дуже рідке.
І так, друзі, стінами, можна сказати, ми завершили. Нарешті. <laughs> Я не можу вам передати просто цих відчуттів, коли ти вже кладеш останній блок і думаєш, фу, невже я більш не буду тих блоків носити на ті стіни. Але ще одне но, у нас там залишилось на кожній стіні <clears throat> там по кусочку вставити, і буде 100% квітка зі стінами. Хоч щось завершили. Бачите, дуже відпустка допомогла. Якби не відпустка, то я б цю всю роботу десь, напевно, ще половину вересня, якщо не цілий вересень, робив би її. Приходила Аня, там допомогла мені дещо. Пішла вже додому. Зараз я теж все мию, складаю і додому. Наступний етап у нас буде армопояс. Будемо робити опалубку, в'язати арматуру, заливати армопояс. Перед тим блоки всі повозимо, потім пісок замовимо, потім мурлати. Ті, що тут товстезні, треба буде закинути. Ой, коротше, весело буде. До речі, я оці перемички пробував, ті, що я блоки поклав, да, на доски. Стукаєш по перемичці, вона навіть не рухається. Тобто, якщо зараз я зніму доски, то перемички на своїх місцях залишаться. Ну, але нам ще треба залити армопояс, так що хай ще доски постоять. Ми їх потім знімемо. Я думав штрубити оці блоки, що в нас ідуть над вікнами, я думав їх штрубити і арматуру туди вкладати. Але я думаю, що просто візьму, куплю шурупи цинковані довгі, повкручую в ці блоки, які йдуть над вікнами, і підвішу таким чином до армопояса ці блоки. І буде воно висіти, скільки я тут буду жити. Все, миємо інструмент, закриваємо це все добро і йдемо додому.